В Олександрії відбулось виїзне засідання Координаційного центру підтримки цивільного населення. Обговорили функціонування системи підтримки населення в Олександрії, створеної взаємодії з громадськими організаціями, а також надання психологічної допомоги ветеранам та членам їх сімей. Зокрема, в місті діють дев'ять просторів, де надається безкоштовна психологічна підтримка, психологічний та ветеранські хаби, мобільна бригада допомоги постраждалим від насильства, клуби для батьків, дітей, жінок та людей похилого віку. Держпродспоживслужба спільно з органами місцевого самоврядування здійснює комісійні обстеження системи шкільного харчування. За дев'ять місяців поточного року перевірено організацію харчування в триста сорок одному закладі. В кожному другому закладі керівникам надавались рекомендації щодо організації харчування. Спеціалісти розглянули сімсот примірених чотиритижневих сезонних меню для закладів загальної середньої освіти. Із них сімдесят повернули на доопрацювання. Підопічним геріатричного пансіонату організували прогулянку містом. Прогулянка вулицями та вуличками міста, парком відбулася в супроводі музейниці та екскурсоводки Ольги Божко. Виїзна екскурсія стала можливою за підтримки міської ради та комунального підприємства «Комунальний транспорт». Щороку десятого жовтня відзначається Всесвітній день психічного здоров'я. Напередодні учні мультипрофільного ліцею завітали до бібліотеки для дітей, де для них організували практичне заняття «Ментальне здоров'я. Як подбати про себе». Дієві поради, про які розповідала бібліотекарка, діти застосовували, виконуючи запропоновані їм вправи. Обізнаність та комунікабельність присутніх сприяла продуктивності заходу. Днем мрії волонтера назвала дев'яте жовтня очільниця волонтерської спільноти «Ельф» Вікторія Шапран. На картку зайшли донати на суму одинадцять тисяч двісті гривень. Вчора тисяча триста, плюс шістдесят англійських фунтів. Далі активні закупівлі. двадцять наборів інструментів, двадцять пачок спиць, на черзі спанбонд. Волонтери дякують всім за підтримку та працюють далі. За матеріалами ес бе у в Україні винесли один із перших тюремних вироків за підпал військового авто. двадцятивосьмирічна Олександрійка отримала шість років позбавлення волі за підпал військового автомобіля. Відповідне рішення ухвалив Олександрійський міськрайонний суд. У поле зору агресора вона потрапила через свою активність у телеграм-каналах, де шукала легкого заробітку. Встановлено, що на замовлення ер еф жінка підпалила службовий пікап співробітника Національної гвардії. Для звіту про виконане завдання вона фіксувала свої дії на відео. Затримали зловмисницю на гарячому одразу після вчинення злочину.
У п'ятницю, одинадцятого жовтня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять два градуса. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-східний чотири метра за секунду.